Вислухай нас, милосердний і всемогутній Боже, щоб за благання наше послана була благодать Твоя. Будь милостивим, Господи, до молитви нашої згадай закон Твій про примноження роду людського. Будь милостивим покровителем нашим, щоб за Твоєю допомогою зберігалося Тобою ж установлене. Могутньою силою Твоєю Ти з нічого все створив і поклав початки всього, що існує в світі, створив і чоловіка за образом своїм, і високою тайною освятив союз подружжя, як образ тайни єднання Христа з Церквою. Зглянься, милосердний, на рабів Твоїх цих, союзом подружнім сполучених, коли вони благають допомоги Твоєї, нехай буде на них милість Твоя, нехай будуть плодовитими і побачать сини синів своїх, аж до третього й четвертого роду, і до бажаної старості доживуть. І війдемо у Царство Небесне через Господа нашого Ісуса Христа, якому належить всяка честь, слава на віки віків. Амінь.